У наших улюблених фільмах беруть участь не тільки актори-люди, часом значну роль там грають неживі предмети, тварини або квіти, часто їх присутність в сюжеті щось символізує або додає штрих до портрета головного героя, аглаонема у фільмі «Леон». У фільмі «Леон» the professional бере участь квітка аглаонема, головний герой називає його своїм другом. Рослина досить часто з'являється в кадрі. Аглаонема відноситься до сімейства ароїдні, батьківщина якого – тропічні широти Індії і островів Малайзії, висота квітки не більше сімдесят сантиметрів, стебла короткі і м'ясисті, а листя довгастої або ланцетоподібної форми. Вони можуть бути просто зеленими або мати строкаті візерунки, як, наприклад, аглаонема у фільмі «Леон». Квітка у фільмі ілюструє самотність Леона, єдиний друг, і сентиментальність, зворушлива турбота кілера про рослину. Крім того, аглаонема якби є відображенням героя, за його власними словами, як і я, немає коренів. Цікаво, що по-англійськи назва рослини звучить як Аклеон. Ема, обігруючи ім'я героя, стає зрозуміло, чому режисер вибрав саме цю квітку. Також потрібно відзначити, що аглаонема отруйна. Тут можна простежити паралель з несучою смерть професією Леона пеларгонія у фільмі «Весна на Зарічній вулиці». Герань або пеларгонія з'являється у фільмі «Весна на Зарічній вулиці», коли головний герой, дорослий учень вечірньої школи Олександр Савченко, спізнюючись на урок, обриває квіти з рослин, що стоять в шкільному коридорі. Їх він дарує своїй вчительці, в яку закоханий. Примітно, що мовою квітів одне зі значень пеларгонії «Я щасливий бачити вас, щасливий поруч з вами», можна припустити, що у фільмі герань використовується саме тому, як символ нерозділеного кохання головного героя і радості від зустрічі з коханою, які він може висловити лише піднісши квітка. Всього існує більше чотириста видів пеларгоній, трав і напівчагарників, які ростуть по всьому світу, але в кінокартині знята звичайна кімнатна герань, зазвичай вона має листя з городчатим краєм і червоний, рожеві або білі квіти різних відтінків, висота рослини до шістдесят сантиметрів, примітна пеларгонія ефірними маслами, що містяться в листі. Вони надають квітці характерний запах і оздоровлюють повітря в приміщенні. Опунція у фільмі «Любов і голуби». У фільмі «Любов і голуби» головний герой, перебуваючи в будинку у Раїси Захарівни, персонажа Людмили Гурченко, постійно потрапляє в неприємну ситуацію, випадково колиться об кактуси, розставлені по квартирі. Ці рослини опунції, їх батьківщина Північна і Південна Америка, і не випадково кактуси використані у фільмі. Вони якби підкреслюють контраст життя Раїси Захарівни і Василя, у неї спрямованість до незвичайного, екзотичного, закордонного. Серед цього чужого світу сільському Василю важко знайти місце, а уколи колючок можуть символізувати ще й моральні терзання, уколи совісті героя, який залишив рідну сім'ю. Опунція може досягати два-чотири метрів у висоту, цвіте рідко, жовтими або червоними квітами, вся рослина покрита колючками, їх різновид. Дрібні глохідії легко відділяються від рослини троянди в красі по-американськи. За словами творців фільму «Краса по-американськи» American Beauty, сама його назва може означати сорт троянд «Американська красуня». Ці квіти часто з'являються в картині, їх вирощує дружина головного героя Керолайн, пелюстки супроводжують фантазії про дівчину його мрії Анджелі. Червоні троянди на мові квітів означають пристрасну любов і бажання. Не дивно, що вони супроводжують мрії Лестера, ніби символізуючи його почуття до Анжели. Присутність квітів поруч з Керолайн можна витлумачити по-іншому, вони стають символом показного успіху, розставлені по дому в вазах. Зрізані троянди повинні свідчити про благополуччя і американської мрії, якими їх бачить дружина головного героя. До речі, зрізану троянду, в'яне красу, можна асоціювати із нею. American Beauty – старовинний сорт садових троянд яскраво-червоного кольору, з переходом малиновий, висота чагарнику від нуль цілих дев'ять десятих до двох метрів. Сорт був виведений у Франції в другій половині ХХ століття, звідки і потрапив в Америку. До двадцятих років століття він був найбільш продаваним в США. Стрілолист в голодних іграх. У пригодницькій антиутопії «Голодні ігри» головна героїня носить ім'я Катніс. Воно походить від англійської назви рослини стрілолист Катніс. Ім'я дівчині дав батько, символізуючи надію, що та ніколи не буде голодувати. Бульби стрілолиста їстівні, їх можна варити, пекти, робити з них борошно. Перед від'їздом з дому Катніс обідає стравою з коренів рослини. Ми дізнаємося це з розповіді героїні Катніс. Вимовила я вголос, це давня назва стрілолиста дало мені ім'я, я немов почула веселий голос батька. З голоду ти не помреш, тобі потрібно тільки знайти себе. Латинська ж назва квітки сагіттарія, що перекладається як стріла. Це ще більше збільшує символічність рослини, адже Катніс відмінно стріляє з лука, до того ж має твердий, цілеспрямований характер. Виходить багатозначність слів батька героїні. Якщо вона знайде себе, одноіменна рослина, їй буде чим вгамувати голод. Якщо у неї будуть стріли, навчиться добувати їжу собі і своїм близьким, якщо знайде себе як особистість, відповідно до свого характеру, то ніколи більше не буде голодувати і позбавить від цієї біди весь народ. Так і сталося. Завдяки силі духу Кітніс в пригнобленому суспільстві була здійснена революція. Стрілолист виростає в водоймах, має листя, що нагадують вістря стріл, цвіте рослина влітку білими квітками. Цікаво, що насправді на американському континенті, де відбувається дія голодних ігор, ця рослина не зустрічається. Щоб висловити любов до вподобаного кіношедевру, можна завести якусь рослину з фільму будинку, адже тепер ви знаєте, яку квітку шукати.